Приїхало щось новеньке. Раніше в такому кольорі ще не попадалося. Писано не по-англійськи, не по-російськи, EAP300. Не працює від акумулятора. При переході на акумулятор падає в помилку. Всередині сильно мені нагадує VoltPolska. Тор з дросілем, два радіатора з транзисторами, блок керування. Паленого нічого немає, вже дивився. Мережі поки що немає, щоб глянути, як він себе веде від мережі, але підстав не вірити клієнту зараз немає. Це є Westech Energi EAP300. Від мережі він вмикається, вихід заживлює, включає вентилятор. 7 вольт на клемнику. Включили акумулятор і зарядка пішла, напруга піднялася. 12 вольт, 13. Так швидко, тому що акумулятор дохлий, спеціально такі використовую, щоб було наглядно. Треба розбиратися зі схемотехнікою, чому він не працює від батареї. Починати треба від вторинних кіл живлення. Нічого паленого не знайшов, пробитого немає, візуально все ціле. Відключаємо мережу. А ні, так він працює. А чого ж він працює? А що ж клієнт хоче? Знову прислали робочий в ремонт. І тільки я наготовився перевіряти, як він починає, власне, глючити. І бачу, що в момент проблеми, коли він глючить, він не бачить батареї, показує пусту або показує майже пусту батарею. От зараз каже, батареї немає. Причому на батареї 12,3 вольта і батарея присутня. Треба шукати проблему в колах контролю батареї. Послідовність включення, яка є важлива, і виробник на це наголошує. Подключить потребителей к устройству через разъемы, расположенные на задней стороне изделия. Включите устройство в сеть. Запустите устройство в инверторном режиме, нажав круглую кнопку на передней панели на 2 секунды. Нажмите кнопку включения-выключения на задней панели, чтобы запустить устройство от сети. І головне, несоблюдение настоящих правил приводит к разрушению продукта и подразумевает потерю гарантії. Парадокс буде, що при розряді акумулятора, коли воно виключиться і появиться мережа, то воно включиться в послідовності, не рекомендованій інструкцією. І як вони можуть знімати з гарантії, якщо воно само згорить, це <laughs> якби думайте, чи варто купляти подібну техніку взагалі. Ніби щось і відловили. 12,5 вольта, 12,3 зарядка не йде. Він вважає, що акумулятор повністю заряджений. Якщо акумулятор скинути, він бачить, що напруга на акумуляторі пропала, впала. Але заряджати він його не хоче. 11 вольт. Показує повний заряд. А при спробі перейти на мережу, Показує зразу порожній акумулятор при тих же 12,5 вольта і падає в аварію. Тобто, виходить, проблема десь в колах контролю заряду батарейки. Монтаж щільний, до чогось добратися доволі тяжко. Термозапобіжники перевіряв, з ними проблем немає. На мінусовому дроті видно скрутку з гайкою з двома клемами. Для чого, не знаю, це точно не є запобіжник. Але сам факт, тут є скрутка для чогось. Транзистори без термопрокладок рознесені на окремі радіатори, це єдине, що хороше. По кількості реле бачимо, що є АВР-ка. Якщо би це був старий пристрій, можна б було думати на реле, але це нове і, як то кажуть, муха не сиділа, тому якби зараз про реле згадувати рано. Основна плата керування з мікропроцесором EAP300. Це є капелька. Капелька з керамічною пластиною у вигляді радіатора. Знизу купа ще дрібного SMD монтажу. Верхня плата — це є плата драйверів, розкачки моста транзисторного. А ця платка маленька, на ній є ЛМ-ка і купа розсипухи. Вона відповідає, напевно, за роботу АВР-ки. Або якось так. Самі транзистори є теж чисті китайці. Це стосовно того, що хтось там мені згадував, що треба брати китайські транзистори, які вони самі корпусують, що вони виходять дешево. Ну, виходять, от в таких пристроях вони стоять і в таких пристроях вони вигорають. Чи це проблема пристрою, чи транзистора, мені сказати тяжко, але я не довіряю китайцям, навіть якщо вони роблять для себе. Зверніть увагу, брендові китайські інвертори використовують все ж таки брендові транзистори. Тобто там ви не знайдете такого суньхуйчаївського транзистора, як тут. Там буде стояти Ірка або Онсемі. На жаль, вибачайте, час мій не безкінечний, роботи маса. Відповідно, тратити зараз 3-5 днів на те, щоб розібратися з невідомо яким результатом з тою січкарнею, я просто не бачу. SinusPro 2500 Вт, 2,5 кВт, синус-перетворювач, безперебійник від VoltPolska. Дуже схожий на попередні моделі, які ми бачили з сонячним колектором підтримкою. Аналогічно на задниці в нього є пріоритет від сонця, пріоритет від зарядки, кнопка зарядки від 220 і відключення зарядки від 220. Але парадокс в тому, що та зараза не має ніякого входу сонячного перетворювача, тільки клеми на акумулятор. Тобто, якби написано, типу, підтримка сонця, є кнопки пов'язані з тим, А всередині немає DC-DC перетворювача, нема входу від сонячних панелей. Тому якби якось так. Включили його не по інструкції, був підключений від акумулятора, виключений кнопкою, включили в розетку, почули запах і тріск. Горіли транзистори. Причому транзистори горілі цікаво. Тут маємо 4 радіатора. І на двох середніх транзистори покололися, порозліталися, а на крайніх радіаторах вже тестером перевіряв, транзистори виглядають живими, непробитими. От як туди добратися, як то розпаяти, то буде, як то кажуть, моїм основним завданням. Як воно скомпоновано? Дві плати, одна силова, друга плата контролера. Тороїдальний трансформатор з дроселем – це класика. Релюшки потужні, якісні поставили. Знайомий нам процесор капелька. Якщо уважно придивитися, тут трохи менше епоксидки чи то силікону, і під керамікою видно мікросхему, яка по діагоналі стоїть в QFN корпусі. Ну, це або спеціалізований контролер, або просто якийсь процесор. Тут сказати тяжко. На кожному є напис з моделлю, причому в різних пристроях ті написи різні відповідають моделі, відповідно, або різне, як кажуть поляки, опрограмування, різне програмне забезпечення або різні мікросхеми. Скоріше, програмне забезпечення різне. От такі пироги. Буду то все зараз потрошити і розбирати. Так, ще раз вам покажу зі всіх боків. От задниця. Тільки акумулятори, про сонце не згадується. От перід. Тоже ніде про сонце ніякі виходи не згадуються, крім двох кнопок. От така уніфікація. Але дивно, що кнопки поставили і вони підключені. Тобто, якби, що буде, якщо ви відключите підтримку від 220 зарядки без відсутності сонця, я поки що не знаю і навіть не хочу дивитися в інструкцію тої січкарні. Якщо придивитися до плати розкачки, можна побачити випалений низькоомний резистор. Тобто, якби того разу погоріло доволі глибоко. Що з проциком ще не знаю, пристрій вмикається, вмикається, виводить індикацію, працює як стабілізатор. Відповідно, якби шанси є, принаймні будемо пробувати. Силовий модуль теж їй богу. Радіатори прикручені і запаяні. Тобто, якби якось мені треба то відкрутити, розпаяти, а тоді одночасно випаювати всі транзистори, щоб зняти цілу планку з радіатором. Секс ще той, але звалу немає. Така в мене робота, мать. Сильно дивує, що на відміну від попередніх пристроїв VoltPolska, в цій моделі стоять оригінальні транзистори. Оригінальні RF3205, не китайські копії, не підробки, а власне оригінальні RF3205. Ось така картина перед нами після випайки, ай ще в руки пече. Деякі транзистори постріляли, всі інші пробиті. Причому пробиті цікаво, пробиті по гейту.
От, і невідомо чому, тому що не так включили. Коротше, конструкція цих приладів бажає кращого. А це феєричний випадок. Кампот чи то Kemot. Я думаю, всередині звичайна VoltPolska. Такий з одною кніпкою. На вигляд нічого цікавого. Приїхав новий і в коробці був з включеним так от закільцьованим кабелем. Тобто вихід з'єднаний з входом. І його отак закільцьованим включили від акумулятора, після чого він не вмикається і пищить. Глянемо, що всередині. А всередині той кампот, той самий SinusPolska, VoltPolska. Тільки спрощений варіант по потужності. То вже фактично третій чи четвертий варіант плати, що я бачу. Цікавий елемент, зверніть увагу, напаяні між транзисторами дроти і конденсатор на спермоклеї висить. То не транзистор, то стабілізатор, а може й транзистор, потім розберемося. От така от конструкція, тороїдальний трансформатор, раніше знайомий нам процесор на платці з керамічною шайбою для охолодження. І мать його, така зараза. Зараз буду міряти транзистори, дивитися, думати. Схеми нема, кожна ревізія плати якась інакша. Домочив VoltPolska несподівано. 22,5 на дохлих акумуляторах. Вмикаю. Напруга пішла вниз, включився. 220 є. Подаю мережеву. Хай ще трошки розрядиться, вже пустий каже. Подаю 220, переходить, пішла зарядка. Зробив несподівано, по часу клієнту вже мусив видавати і видавати як неуспішний ремонт. Вже мав випаювати транзистори, збирати без ремонту, видавати. Як то кажуть, останній раз сів, почірхався. Випаяти ті транзистори там просто повна попа. І, як то кажуть, був стимул. Був стимул, запустив. Що зробив? Знайшов останню проблемку і воно працює. Заряджає до 27,2. Це скільки в нас виходить пополам? 13,6 заряджає, так економно батарейку заряджає. Переходжу знов на акумулятор. Так, дивимося, що робиться на ослику. Це є мережа. Переходжу на акумулятор. Є правильний синус. Працює. Переходжу на мережу. Є зрізана міська мережа. Синус в порядку. Так воно працює. Зарядка, моментальна розрядка на спеціальних акумуляторах для цього навчених. Залишилося поміряти струм холостого ходу. Як це нам зробити найпростіше? Підключив амперметр, маємо 370 мА. Це зараз йде зарядка акумулятора.
Тепер кидаю 220 в 0 і маємо струм холостого ходу 910 мА, 900 мА. Це для 2,5 кВт вольт-ампер пристрою. Не так вже й зле, як на мене. Якби все працює. На цей раз повезло і мені, і клієнту. Вибачте за затримку. Як то кажуть, в житті бувають різні моменти. А от Kemot повезло менше. Це теж клон VoltPolska. Перелопатив все, силова частина ціла, і не можу знайти причини, чому він навіть не намагається заряджати чи переходити на батарею. Тому, на жаль, його теж мав видавати без ремонту, але оскільки він вже в мене був другого чи третього майстра, ніхто не зміг, а власнику дістався за копійки, мені його подарували на деталі. Якщо колись в мене появиться вільний час, я вже заради принципу попробую з ним розібратися і добити ці VoltPolska до ручки, щоб знати, як з ними боротися, бо щось вони йдуть далеко не найкраще, як мені, так і іншим майстрам. Тому Kemot на полочку, власнику щира вдячність. Подивимось, чи колись ми зможемо його запустити. Або попробую переробити на варіант з таким от інвертором. Це є на контролері синус-інвертор китайський, універсальний. Єдине, що прийдеться відмовитися від зарядки і від АВР-ки, але якщо це допоможе запустити інвертор, ну, принаймні для тесту, для проби можна буде попробувати колись, як буде час.